Мене звати Юрій LAVRIN, це Святослав Вакарчук, він лідер Океану Ельзи, а віднедавна ще й військовий. Як вам зміна цього амплуа з музиканта в лейтенанта Збройних сил України?
Та насправді нічого не змінилося. І бачите, я співаю для пластунів, співаю для людей на сході, для бійців, в метро, в різних інших локаціях, на вокзалі. А якщо всерйоз, то для мене велика честь бути зараз частиною Збройних сил України. Це було свідоме рішення. Поки що мої основні функції залишаються тими, що є, що й були. Зустрічатися з людьми, надихати їх, піднімати їм настрій, давати їм певний заряд енергії. От, але ми всі добре розуміємо, що війна може прийти до кожного.
Але все-таки у вас зараз є зброя.
Безумовно, я офіцер.
Ви нею користуєтесь, вмієте користуватися.
Я займаюся тим, щоб користуватися нею достойно.
Якщо так станеться, що командування буде замість гітари чи клавіш взяти автомат.
Ну, ну, людина, яка е, записується в армію, вона розуміє, що вона може бути готова до всього. І мені здається, що це навіть зайве питання. Як можна йти в армію і потім казати, я не готовий брати зброю? Потім, коли твоя країна стає незалежна, тобі шістнадцять років, ти починаєш думати, а от, ну окей, а що значить моя країна, що значить її любити? От була одна країна вчора, а сьогодні раптом стала інша. Нічого не змінилося, я живу в тому самому місті, ті самі люди, ті самі друзі, ті самі, ну, все те саме. А, а в чому, що змінилося? От, і <clears throat> я можу сказати, що я зрозумів, я відповідь на це питання дав ще, можливо, після того через десять-п'ятнадцять років, вже коли створився Океан Ельзи, коли вже стали успішними. Ну, патріотизм – це коли ти любиш щось, ти любиш свою країну за щось конкретне. Ти любиш не просто ефемерне поняття території, а насправді є речі, які не є уявними, які є конкретними, які можна порухати руками і або, ну, побачити. Це успіх в твоїй кар'єрі, це сім'я, яку ти створив, це діти, яких ти народив, це бізнес маленький, який ти збудував, це університет, в якому ти вчився, це е, школа, в яку ти ходив, чи дитячий садочок, це твоя там перша вчителька, чи твої, е, не знаю, перша любов, да, в парку, поцілунки. Це все насправді конкретні речі. І ти любиш свою країну за те, що вона тобі дала це. І ти віддаєш їй свою, ну, свій, твій обов'язок віддати їй, ти захищаєш її зараз або дякуєш їй за те, що ти мав можливість це зробити.
Я би не зміг стати тим, ким я був, якби залишився Радянський Союз. Мені б не дали. Навіть, навіть не тому, що рок-музика була заборонена. Можливо, би вже і рок-музика була дозволена в кінці, там якось воно ставалося. Якщо би, якщо би і дозволили співати рок-музику, то ніхто би всерйоз не сприймав і не дозволяв це робити українською рідною мені мовою. Я зараз знаходжуся в центрі Харкова. Славне місто-герой Охтирка. Знаходимося в місті Малин Житомирської області. Миколаїв, село Раківщина, Баштанка.
Скільки ви міст відвідали?
Багато міст, насправді, вже не рахую, десятки. І це ж не тільки великі міста, це ж і маленькі містечка. Буває по два-три в день, ну, пару десятків точно.
Що найзворушливіше за весь цей час впало вам в серце з Охтирки, чи з Запоріжжя, чи з Сум?
Найзворушливіше – це рівень патріотизму всіх українців, які незалежно від того, де б я їх не зустрічав, готові боротися за свою країну, йти до кінця і перемагати.
Було страшно, хоча б в якийсь момент.
Та мені завжди страшно, я звичайна людина. Людина, яка не має страху, вона має, мені здається, ну, певні психічні відхилення. Тобто всі люди бояться. Питання не в тому, що в тебе нема страху. Питання в тому, чи ти можеш опановувати свій страх. Я стараюся його опановувати, тому що вважаю, що те, що я роблю, воно є важливе і а, жоден страх не вартий того, щоб його боятися, якщо ти можеш допомогти людям.
Потрапляли під обстріли?
Без, під безпосередній обстріл, там, де була небезпека, загроза в моєму житті, не потрапляла, але були різні небезпечні ситуації, скажімо так. Але я б не хотів про це говорити. Ці речі я не збираюся до закінчення війни оприлюднювати.
Ви в броні, бронежилеті, правильно, що пересуваєте, наскільки це складніше?
Дивіться, ну це ви вже задаєте такі питання. Дивіться, як я їжджу, з якою командою, яка в мене там форма захисту і так далі, які маршрути я вибираю, яким чином, я би волів залишити при собі це питання не публічне.
Які настрої людей, які ви зустрічаєте на сході, Харків, Охтирка?
Хороший настрій, бойовий. Мер Охтирки навіть з гумором відноситься до ситуації. Коли ми приїхали туди, я запитав, як, як вас, ну, як настрій? Він каже, чудово, я сьогодні прекрасний день, сьогодні ще не прилітав. Так, в жарт. Але насправді за цим жартом багато, ну, це такий жарт людини, яка пережила, і за тим вже стоїть дуже багато сліз і горя, і переживань. І Охтирка, в принципі, напівзруйнована, якщо не сказати повністю зруйнована як місто. І там будуть, я не знаю, скільки часу треба, щоб це все відновити.
У Миколаєві вам вдалося зустрітися, ну, скажімо так, з героєм, одним з героїв цієї війни, Віталієм Кімом.
Добрий день, ми з України. Сьогодні до нас завітав гість, щоб морально нас підтримати. Но ми йому дали автомат, і він говорит, йде на передовую.
Всім привіт, слава Україні! Велика честь знати цього голлівудського актора. Кажуть, що Чак Норріс дзвонить вам за порадою.
Який він вживу, які враження від нього?
Такий самий, як і в цьому його відео. Він на своєму місці, він працює, робить все для того, щоб Миколаївщина не була під ворогом, воює, зупиняє навалу. Мені здається, що він грамотний керівник.
Спілкування теж таки позитивні?
Він зосереджений, він, безумовно, його роль в, в камері надихати людей, але і він це робить, я думаю, в звичайному житті, я дуже його поважаю. Але головне, мені здається, що він зосереджений і знає, що він робить.
В політичній кар'єрі у вас були, у вас Володимир Зеленський, мовний був опонентом. Зараз як? Ну, все-таки партія «Голос», е, «Слуга народу».
Та ні, я ніколи не вважав ні, нікого своїм опонентом. Я прийшов в політику, щоб привести туди нових людей. Я це зробив і, в принципі, більше політикою не займаюся.
Гаразд, а як вам зараз Володимир Зеленський як президент?
І я повністю підтримую його і вважаю, що вся країна, в принципі, сьогодні бореться з ворогом, і Верховний Головнокомандувач виконує свої функції. І це перший раз, на мою думку, для України такий шанс з'явився за триста років. От останній раз такий шанс ми мали у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли, на жаль, під різними обставинами зробили інший геополітичний і військовий вибір.
Музика чи поезія під час війни конкретно вам пишеться?
У мене нема змоги повноцінно займатися музикою, у мене немає інструменту. Я якісь мелодії трошки придумаю, але більше поезія, бо поезія не вимагає нічого, крім телефону, в якому ти можеш записувати все.
Поезія пишеться.
Пишеться. Я навіть оприлюднив один вірш. Звідки взялась ти, моя ненависть? Я ж тобі не давав телефон, я ж ніколи не кликав в гості, вікна в серце закрив, балкон. Можливо, ще декілька віршів з'явиться найближчим часом.
Ви записали декілька відеозвернень до росіян.
Наши врачи доблестно борются в буквальном смысле за жизнь деток, которые, которые были ранены русскими ракетами, русскими осколками русской армии, просто за то, что они живут в независимой стране.
У некоторых из них нет рук, ног. У некоторых потеряли всех родителей. Прямо сейчас им пытаются спасти жизнь. Я хочу, чтобы вы увидели это и остановили свою безумную власть. Вы можете сделать это. Не бойтесь, прекратите бояться. Выйдите на площади, посмотрите, что они делают с нашими детьми.
Була якась реакція на них?
Ну, ми подивимося поступово. Якась була, але треба почекати. Вода ж камінь точить. Я думаю, що одних моїх звернень мало.
Чи ваші колеги-музиканти, які були з вами на зв'язку після чотирнадцятого року, там, які не підтримували окупацію Донбасу, Криму, чи була від них якась реакція?
Ну, на рівні постів Фейсбуку, так, і на рівні виїзду за кордон їх, тому що вони не можуть знаходитися зараз в цій країні. Але це опосередковано і їхня вина, що вони так багато років терпіли, і коли вже було пізно щось зробити, вони просто взяли і виїхали, тому що, ну, як люди з певною совістю, вони не можуть там знаходитися. Тільки Україні від цього зараз найлегше.
А, что происходит?
Происходит война, которую ваша страна развязала против нашей страны. Ваши солдаты убивают наших детей. Прямо сегодня убито несколько новых. Снаряды попадают в жилые дома. И весь этот кошмар создал ваш сумасшедший президент, а также молчаливое согласие большинства россиян, которые боятся выйти на площади, потому что их заберут на пятнадцать суток в участки.
Але натомість підтримали Massive Attack.
Мої знайомі просто, ми з ними, ми давно з ними підтримуємо стосунки, тому е, Роб написав мені зразу е, після того, як в перший же день, чи все добре. І я просто почав з ними якось так активно спілкуватися. У нас є багато творчих планів, але спільних, але поки що про це не буду говорити.
Після перемоги?
Може і, і не після перемоги, але, скажімо так, поки що в мене занадто мало часу, я хочу приділяти весь свій час підтримці е, хлопців на сході, підтримці біженців, госпіталів і так далі. Багато їжджу, в мене немає зараз фізичного часу для, для реалізації творчих планів.
А крім Massive Attack, хтось підтримав західного?
Ну, я мало з ким так спілкуюся з музикантів, але є такі, є дуже багато журналістів відомих, яких я знаю, відомих політологів, політиків, які підтримали. І, ну, багато хто це робить публічно, там, в Твіттері або Фейсбук, багато хто робить це по, по телефону. Ну, це життя, в тебе, в кожного з нас є свої зв'язки. Я думаю, вам хтось, когось ви знаєте, когось, хтось вас підтримував, мене. Люди з Заходу багато підтримують. Класно, що нас підтримує Америка, супер, що нас підтримує Німеччина. Але ми маємо собі задати питання, от якби всі стояли осторонь і мили руки, було б тільки Росія чи Україна, чи бились би ми до кінця? І моя відповідь так, безумовно.
Святослав Вакарчук пішов в З С У, бо піариться. Що б ви сказали таким людям?
Нічого не буду говорити, на що мені з ними розмовляти. Я роблю свою справу.
Святослав Вакарчук буде в З С У так довго, як в парламенті, теж піде. Що таке сказати людям?
Ну, дивіться, це трошки інша ситуація. Як тільки буде потреба в демобілізації і цього буде дозволяти ситуація, то я це зроблю. Я не збираюся ставати професійним військовим ніколи. І, до речі, коли я йшов в парламент, я говорив людям, що моя задача привести туди людей, а не робити політичну кар'єру. Я вважаю, що політики займаються політикою, а музиканти музикою. Але зараз така задача, що в нас війна в країні. Тому не може бути розділення на це моя справа чи не моя справа. Війна – це справа кожного. Я роблю те, що можу, і буду робити стільки, скільки це потрібно моїй країні. А тобі не потрібно десять разів в школі вивчати слова гімну чи прапору, щоб зрозуміти інтуїтивно, що це те, те, що ти мусиш захищати. І саме тому двадцять четвертого лютого, коли почалась війна, коли Росія напала на нас, так несподівано для багатьох, в тому числі для Галичині чи для людей, вихованих в таких національно-патріотичних традиціях, так несподівано виявилося, що вся країна, включаючи там південь, схід і так далі країни, йде і готова стояти на смерть за свою державу. Ті люди, які зараз стоять, бійці Азову і, і морпіхи в Маріуполі, половина з них самі з Маріуполя. І вони захищають своє місто. Вони, вони, і вони будуть стояти там до кінця. Відсотки шістдесят чи сімдесят цих хлопців, яких, до речі, називають всі ультраправими і так далі, і так далі, вони російськомовні. Вони навіть українською мовою не розмовляють. Але, ну, розмовляють, але в побуті користуються російською. Але вони, е, ну, от, от це той рівень найвищий патріотизму, який я зустрічав взагалі, ну, на, на зустрічі з ними. От той патріотизм, який є в них, це, мені здається, найвища форма патріотизму. І вона, ну, вона просто, як би сказати, ну, мурашки йдуть під по шкірі від цього.
Чим вас найбільше вразила Україна і українці під час цієї війни?
Мене вражає те, що український дух, українська свобода незнищенна. Скільки сот років історії старались нас зламати, і от в перший ж день війни воно розквіло так, що ніхто ніколи ніколи не зупинить. Ми сьогодні найхоробріша нація світу, і я цим дуже, дуже пишаюся.
Скільки буде тривати війна?
Цього не знає ніхто. Давайте не займатися прогнозами, давайте робити просто так, щоб кожен з нас приближав перемогу. Фраза «наскільки буде тривати війна», вона не наблизить перемогу, а щоденною роботою так.
Ми переможемо.
Сто процентів.
Звідки така впевненість?
І я просто думаю, що, як, як хтось написав, ми, ми переможемо, тому що ми просто не маємо права програти. Все.
Me darling.